Мусиш пахати, мусиш працювати. Зараз, наприклад, є дуже багато можливостей, щоб розвивати свій власний бренд і взагалі бізнес в Україні.
Це точно. Ні, мені в этом очки відкрив Компас. <laughs> Дякую, Компас.
Я прийшла з такою ідеєю саме в Дія Бізнес Рівне відкрити свій власний бренд. Ось я отримала там таке досить чимало знань по веденню бізнесу, а також розпочала навчання у Компасі, де ми, в принципі, познайомилися з Юлею.
Далі, до речі, да, я ж на Компас взагалі прийшла, я зачиняла свій бренд, бо я не справилась. І от дякую, Компас.
<laughs> Треба його буде відмітити.
То да, і всіх змотивували, і починаємо працювати далі. У нас тепер така компашка, ми там спілкуємось, кальяни куримо, <laughs> просекко п'ємо.
У нас дуже класні дівчата, та. Дівчата, привіт!
Зрозуміло ключове слово на Компасі, що а не треба, та, по суті, за тим, чим я гналася, і не треба. От достатньо було, наверное, Марію зустріти, яка тебе там ще підштовхне. <laughs> То я скажу, за 3 місяці я з Марією зробила вже більше, ніж за 3 роки, що я тут робила одна.